Всім знову доброго дня! Ви сьогодні на каналі знову WoodBud, покриття дерева, покриття мінеральних поверхонь, клеї, епоксиди, заливка. Знову цікаве завдання, часте завдання. І сьогодні розлогий огляд на різні варіанти вирішення. Значить, у нас є кухонний інвентар, магазинний інвентар, садовий, садовий інвентар, де збираються, складаються полички, ящички, кошечки, в яких будуть продукти харчування. Варіанти опорядження, варіанти технології, різниця в нанесенні, різниця в особливостях і так далі. По суті, можна розбити матеріали на три типи, на три класи для вирішення такого завдання. Перше, це можуть бути олії, масла натуральні. Це може бути kitchen oil, це може бути hardtop oil, там, це може бути Невада, це може бути датське масло. Олії, які мають максимальний натуральний складники, безпечні, відповідають стандарту ен сімдесят один три, це навіть покривають дитячі іграшки, які дітки облизують. Олії, олійні покриття. Наступний тип покриттів – це воскові покриття. Тобто там більше плівкоутворюючих агентів порівняно з оліями, вони теж будуть мати багато натуральних компонентів, теж будуть так само ж безпечні, але будуть містити віск. Тобто поверхня буде більш воскова, більш жирна, більш цікава. І е, третій варіант – це водні покриття. Тобто водні воски, водні олії. От в мене баночка – це декоративна воскова емаль, декор вач лазур. А це в мене баночка водна, декоративна воскова лазурь без води. І супер Невада чи датське масло. Баночки не брали. Що треба розуміти? Треба розуміти, який у вас буде виріб. Наприклад, в нашому випадку це вільха, фанера, м'яка, рихла, не дуже міцна і не самої вищої якості. Так? Вона вже малюється в зборі і відпадає водний матеріал однозначно, тому що ворс сильно буде вздиблюватися, перешліфовувати таку зібрану поверхню проблематично, і він тут не підходить. Хоча він якби доцільний для вирішення такого завдання, але недоцільний для даної деталі в даних умовах. Лишається масло і віск. Масляна пропитка і воскова пропитка. Воскову можна класти кісточкою, можна класти пультом, легше, але треба, що між шарами буде шліфувати, бо все одно трішки здибиться ворс, але декоративний ефект буде прикольний.
А масляний більше проявить текстуру, наноситься втиранням і зовсім не підніме ворс. І ми з цих двох варіантів обираємо поєднання двох. Тобто ми перше натремо кольоровим маслом поверхню, що нам дасть прикольний декоративний ефект і загрунтує поверхню. А зверху закриємо восковою пропиточкою, яка дасть плівку воскову, буде декоративно прикольно виглядати, буде нескладно і довго прослужить, навіть якщо у нас тут наші овочі зігниють, будуть мокрі, будуть гнити, або якщо ми цей ящичок поставимо в комірчину чи ще кудись. Що ми робимо перше? Мішаємо. Гарно так пахне. Концентрація пігменту мінімальна, адже шліфовки в нас тут нема. І ми придаємо такого багатого горіхового кольору нашій березовій фанері. Всі знають, що люди, які замовляють сосну, вони її малюють в дуб. А всі, хто замовляють дубову підлогу додому, малюють її в колір плитки за шістсот гривень з салону. Це тенденції колористики, деревообробки в цілому. Дивіться, хоч наша фанера і досить страшна, але під масличком ми її зістарили, додали їй краси, нанесли втиром швидесенько і без великих зусиль. Під маслом на такій поверхні шліфовка має бути пе сто двадцять. Так, не перескакуємо, потім розтираємо. Ну, типа система під ящички для зберігання їжі. Так, лиємо далі. Тепер малюємо вільху. Вільха впитує набагато більше, ніж фанера, але колір дуже прикольний. Бачите, дуже швидко, дуже легко наносити. Є огріхи шліфовки, там присучкова зона, там отут. Але в принципі, на вигляд воно прикольно виглядає, лягає досить рівномірно і не здиблюється ворса. Ми маємо перепад кольору, подивіться, як масло цей перепад кольору проявляє, так? Шпаклівка використовувалась не наша, барвник не впитала зовсім.
Бачу ці браки збоку, це також шліфували замість того. Тобто його в зборі шліфували, а не розібраного. Бачу тут, тут. Десь в мене була тут щітка. Кісточкою вибираємо залишки масла з пазів, адже воно там може збиратися і блистіти. Коли використовуємо восковий матеріал, то там такого не буде. Наливаємо масличко всередину, розтираємо. Всередині масла шкодувати не потрібно, адже чим краще ми пропитаємо поверхню, тим вона буде надійніше служити нам, і тим її термін експлуатації буде довший. Завжди треба вважати на шліфовку, адже дуже груба шліфовка, вона впливає на пористість поверхні, і така поверхня буде значно більше впитувати воду і, відповідно, там продукти гниття рослин, там сирість. А занадто гладка поверхня не дасть пропитатися матеріалу достатньо глибоко, щоб зачепитися і добре служити. В нашому випадку поверхня дуже грубо пошліфована, і тому у нас буде перерозхід матеріалу. На такий ящичок нам масла пішло п'ятдесят грам, це багато. Але це все завжди потрібно викликати технолога або менеджера. Він приїде, він вам все покаже, роз'яснить різницю. Залишки масла завжди потрібно треба повитирати. Бачите, всередині. В кожного масла є свій час життя. Це момент, доки можна розтерти залишки, не зважаючи на те, що там будуть плями чи переходи. Він прописаний в техкарті, і ви можете запитатися в свого менеджера. В даному випадку у нас короткий час життя, адже ми враховували, що ми будемо покривати маленькі деталі, і нам не потрібно довго їх сушити.
Переваги роботи з маслом, що поверхня вже не липка, її треба дати відстояти шість-вісім годин, і без шліфовки зверху можна наносити воскове покриття. Все, пройшло вісім годин, наш перший шар олійки висох. Десь, бачите, ми от не, не протерли, не витерли залишки, наш промах відбувся, тому ми мусимо це поправити. Береться <clears throat> десь трошечки шкурка і залишки стираються. Якщо ви побачили такі залишки ще на свіжому маслі, ви можете їх розчинити і стерти. Коли вже пройшло там більше, ніж дванадцять годин, маслочко висохло, вже так не вийде. Що ми робимо далі? Значить, варіант один. Ми можемо взяти масло для фурнітури, бачите, там дитяча іграшка намальована. Але це буде натуральне покриття максимально. А можемо взяти воскову емаль, і буде покриття е, трошечки з плівочкою. Тобто буде текстура дерева вкрита. Так як в нас тут дуже пориста поверхня, то доцільніше брати все-таки воскове покриття. Що ми і робимо? Наносимо. Класно наносити кісточкою, хоча можна і губкою, тому що цей матеріал не потрібно до кінця розтирати. Тобто ми отак наносимо матеріал, розтягуємо кісточкою, і воно навіть там, де збереться десь в пазах, ворс блиску не буде, і ворс воно не сильно піднімає. Хоча в нас пориста поверхня, і, можливо, прийдеться бігти ближче. Пориста поверхня, і, можливо, мало буде для, для гарного надійного покриття. Може бути замало одного шару. Тобто деревина впитає його досить нерівномірно і прийдеться повторно, повторно, повторно наносити.
Тепер обробка всередині. Як я казав на початку, дуже важливо обробити максимально ретельно всередині, для того, щоб захистити пори деревини від проникання в них там хімічно активних речовин там з рослини. І от такий в нас вийшов крутий натуральний ящичок під зберігання продуктів. Поверхня максимально тепла, максимально натуральна. От, він безпечний, в ньому можна довго зберігати продукти, десь соки натуральних овочів чи фруктів не будуть впитуватись в деревину. Деревина буде максимально довго служити, не буде розвиватися грибок, якісь там шкідники і так далі. І що саме головне, максимально ой, натуральність.